Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже швидкий, дуже простий, дуже бюджетний кекс. Він дуже смачний, швидко готується і в ньому тільки доступні інгредієнти. Беру одне яйце, додаю сто двадцять грам цукру, трошки солі і ванільний цукор. Все це перемішую. Щоб приготувати цей пиріг, нам навіть не потрібен міксер. Бачите, вінчиком ми все прекрасно перемішали. Тепер я додаю сюди олію сімдесят мілілітрів. Тепер додаю сюди двісті мілілітрів молока, цедра одного лимона і сік одного лимона. Тепер я поступово додаю сюди просіяне борошно двісті сорок грамів і додаю сюди одну чайну ложку розпушувачу. Все це ми перемішуємо. Таке в нас вийшло тісто. Формочку, в якій я буду випікати, я змазала вершковим маслом. Перекладаю сюди тісто. Випікаємо наш кекс в духовці сорок-сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Кекс готовий. Він у мене, звісно, трішки підрумянився в духовці, але це не критично. Подивіться, який він гарний.